Тепер, сьогодні, міністр культури Ткаченко сказав, що влада буде збирати експертні оцінки з приводу того, що робити з Телеграмом, бо вони не знають, як цю тему контролювати. Якщо казати простіше.
О, якщо казати простіше, це, мені здається, ну, це ще не диктатура, але це крок в напрямку неї, тому що це намагання регулювати всю вручну і намагання робити ту роботу, яка не властива тому чи іншому відомству.
Таня, це диктатура.
Я, відверто кажучи, не розумію, в чому, ну, тобто, по-перше, ні, я розумію, що проблема з Телеграмом в тому, що він російський, правда ж? Окей, тут ми зрозуміли, Телеграм російський, але запропонуйте нам поки що альтернативу.
Він не говорить про це, Таня, він не говорить.
Я знаю, почекай, ні, стоп, ти запитав мене, я тобі відповідаю. Я для себе розумію, Телеграм російський, в мене там немає там свого каналу, я намагаюся там не переписуватися, там виключно по роботі. Хоча, як показує практика, наприклад, у Білорусі чи у тій самій Росії, всі видалені переписки, навіть видалений аккаунт в Телеграмі можна відновити абсолютно все, і люди за це сидять, ну, принаймні в Білорусі дуже багато хто за це сидить. Але я, знаєш, про що кажу? Про те, що не тими руками це роблять. В Телеграмі справді є телеграм-канали, які відверто проросійські, і люди знають, кому вони належать. Той самий телеграм-канал, про який я тобі казала, я не знаю, чи його можна називати, який Клименко Тайм, який не говорить, що це були російські обстріли, розумієш?
Називай.
Я вчора помітила, він не пише, що Росія обстріляла, він каже, під обстріл попала.
Він просто факт.
Да, під обстріл попала.
Угу.
ДНР у них існує тільки в лапках, але це ж можна сприйняти як просто і скорочення, правда? І вони останнім часом дуже такі, вони літом намагалися вкинути, що там поляки проти українців. Вони ловлять і вкидають, і вкидають, вкидають. Я не розумію, чому Служба безпеки України не може прийти до власників цих телеграм-каналів. Я не розумію, чому вона не може прийти до людей, які ну, на них збирають інформацію, чи їх якось...
А вони в Москві.
От я не розумію. Це, розумієш, це питання того, що, наприклад, та сама Діана Панченка сиділа, до неї ніхто не приходив, вона виїхала, тоді ми оголошуємо її в розшук. А у нас же ж таких, як Діана Панченка, залишилося багато, і вони мають свої телеграм-канали. Для чого закривати весь телеграм-канал, якщо треба прийти до людини і з нею поговорити? Ну, come on, якось, коли, пам'ятаєш, коли ще не було повномасштабного вторгнення, був Дубінський, і саме з ним пов'язували телеграм-канал «Чорний рицар» чи «Джокер». Якийсь був телеграм-канал, який з ним пов'язували. Ну, взяли Дубінського, справді, якось цей канал трошечки притушився, знаєш.
Я, повертаючись до теми Ткаченка,
Угу.
хотів би сказати, що відбуваються дуже стрьомні штуки. Тому що закон про медіа, який вони прийняли, да, звичайно, його по-різному можна трактувати, але, в принципі, такі... Зараз, ну, багато хто каже, що заборонять критикувати владу. Ні, там є чітко прописано, нам юрист розжовувала все це, юрист наш канальний, да, вона наказала таку тему, що в законі про медіа, який прийняли, який вже вступив в законну силу, він там поступово буде, його різні норми будуть вступати, так там йдеться про те, що, наприклад, в Україні відтепер заборонено говорити, що українська влада сприяла російському вторгненню або спровокувала Росію на вторгнення, або війна почалася через дії нашої влади.
Угу.
Я думаю, що це відносно правильна норма, відносно, да?
Угу.
І тепер, коли, наприклад, якийсь експерт буде говорити про це в ефірі, журналіст зобов'язаний сказати, ви маєте або надати докази, або сказати, що це ваша особиста думка.
Так.
Це нормальне правило, як на мене.
Угу.
Ну, абсолютно нормальне.
Угу.
Коли тобі в ефірі хтось каже щось безапеляційно, ти маєш сказати як модератор, що це кончена діч. Бо ми, наприклад, там вчора передивлялись ефіри різних каналів, які повидаляли, да, то там такого не було. Я думаю, що цей закон стане фундаментом якраз таки для змін, бо те, що він зараз пропонує з приводу Телеграму, він пропонує в рамках цього закону, щоб був власник, щоб ми знали, хто власник цього телеграм-каналу. А тоді логічне питання після цього: а якщо ні? Ну, типу, якщо ви не знаєте, хто власник телеграм-каналу, наприклад, Петрушевський,
Угу. Угу.
то що? А як ви його забороните в Україні? Ви зможете?
Маму в школу викличуть.
Ні, от ви зможете якось заборонити той телеграм-канал, а не заборонити той. Як ви це можете зробити? Оце в мене питання. Ну, типу,
Ну
вони закладають нам тему не ту, що можна виконати, а ту, яка за собою тягне подальші кроки. Тобто вони закладають цензурування і обговорення цензурування, як це нормально чи ненормально. Розумієш?
так, бо
Ми починаємо про це говорити.
чим складніший шлях, тим більше під час цього шляху можна, знаєш, зробити якихось мілких пакостей, які ніхто не помітить. Так? Правда ж, ну, ти оголошуєш там величезну ціль, боротьбу з Проросійськими наративами, і під цю ціль косиш просто все. Тут у нас два коментарі. Дарина Українка, Телеграм – один із месенджерів, де можна видалити чат одразу і в себе, і в співбесідника, без його згоди навіть. Думала, що він безпечніший за той же Viber. Ні, не безпечніший, пані Дарина, серйозно вам кажу, що в Білорусі люди сидять, відновлювали всі. І я якраз в той момент, коли я побачила ось цю новину, я згадала, пам'ятаєш, Дурова, ніби Дуров клявся і божився, що ФСБ, він втік з Росії саме тому, що ФСБ хотіло отримати якісь там доступи, а він гордо не дав, як партизан молчал, Аліса, я нічого не скажу. І реальні є історії, що відновлюється абсолютно все. Увесь кеш можна відновити. А Сергій Психоделик пише: за це і ціню Телеграм, бо там дійсно свобода слова, хоч і свобода пропаганди теж. Але нормальні люди розуміють, на які канали підписуються, альтернатив немає, інакше буде марафон. Ну, по-перше, альтернатива є, бо от вона сидить в рожевій футболці, телеграм-канал Юри Петрушевського і подкаст Шобшошоу.
Да, але
Альтернатива є завжди, і ви молодці, що ви її шукаєте.
я тисячу разів погоджуюсь з Павлом Герасимовим, який пише, що в Телеграмі багато корисної інформації, яку блокує Фейсбук. Дивіться, тут треба розділяти Telegram-канал, який повідомляє, Телеграм як месенджер, який повідомляє вам новини, і Телеграм як месенджер, в якому ви скидаєте координати на ураження цілей ворога, розумієте, ворожих колон, які йдуть по Херсону.
Так.
Бо людей, які виїжджали з окупації Херсону, наприклад, да, і проходили у цю фільтрацію, вони кажуть те саме, що каже Таня. І я не думаю, що це просто всі вирішили нагнати на Телеграм. Це справді історія про те, що його можна відновити переписки, які були видалені.
Угу.
Тобто це не для месенджера, це небезпечний месенджер. Але як джерело інформації я можу там публікувати поки що, що завгодно, і це не подобається міністру Ткаченко.
Так.
Він знову суне свій писок туди, куди не треба.
Але знову ж, і дивися, найгірше, що він же ж не говорить про телеграм-канали, які ми не знаємо, кому належать. Та? Він не говорить, наприклад, про телеграм-канал, там той самий Джокер, я не знаю, чи він ще є, там Чорний рицар, Нелегітимний колись був, я теж не знаю, чи він є, та?
Є.
Ти мені його видалив в перший день повномасштабного вторгнення, так.
Все є.
Він про це не говорить. Тобто він говорить загалом, і це дуже не говорячи про те, що ми будемо боротися з росіянами, з російською навалою, з російською інформаційною навалою та і з російською пропагандою, ми будемо закривати канали Телеграму, але він не називає, які саме.
Ну, тобто, якщо в телеграм-каналі, чекай.
Ні, він зараз не каже про закриття, але от він отаке, от, да, він от подібне говорить.
Ну, от розумієш, воно це дуже слизько і дуже небезпечно, чесно, це дуже швидкі просто скачування вниз, правда, до диктатури. Тому що, наприклад, якщо я підписана на твій телеграм-канал, я знаю, що там пишеш новини ти. Якщо я підписана на телеграм-канал Андрія Смолія, я знаю, що там пише він. Та? Музика є в Іванова. Ну, тобто я знаю, кому ці канали належать. Але коли я там дивлюся, є «Україна сьогодні» канал, є телеграм-канал «Яд», і «Правда України».
Правда України.
І там, от, і ти підписуєшся, та, бо «Правда України». А потім, як починаєш дивитися, які туди бувають вкиди, просто вкиди російські. І я, наприклад, можу зрозуміти, що це вкид, але ж багато людей цього не розуміють.
Знову ж таки, ми приходимо до того, що журналістика у нас персоніфікується, і журналісти можуть виходити в свої авторські проекти. Наприклад, Юра Петрушевський може створити телеграм-канал, який назве Петрушевським, і його глядач буде йому довіряти. Або Юра Петрушевський і Таня Іванська будуть раз на тиждень збиратись на каналі Right Now і обговорювати все, що є.
Угу.
Як ти їм заборониш це говорити або обмежиш їх якось? В Ютубі можна, виявилось, так?
Угу.
В Ютубі можна це зробити, в Телеграмі ні. Від цього в них і бомбить.